Матчем відкриттям п'ятого туру жіночої суперліги з гандболу стало вже класичне західноукраїнське дербі. Ужгородським «Карпатам» протистояла львівська «Галичанка». тринадцятого березня на майданчику спортивної арени комплексу «Золота гора» з перших хвилин зустрічі точилася безкомпромісна боротьба.
Пускають Карпати. Наша національна збірна буде чоловіча, буде грати
Перший тайм завершився із мінімальної переваги львів'янок дванадцять одинадцять. Початок другої половини зустрічі був за ужгородками. Їм навіть вдалося вирватися вперед на кілька м'ячів.
Молодець.
Втім, у середині другого тайму підопічні Віталія Андронова перехопили ініціативу, а відтак і довели матч до перемоги.
А післязавтра Каїнук із Хмельницького проти Ужгорода.
Фінальна сирена зафіксувала на табло рахунок тридцять два двадцять дев'ять на користь галичанки.
Сьогодні був дійсно такий, знаєте, гандбол, за яким ми скучали, справжнє дербі, накал. Для глядачів то було супер, для, для тренерів то валідол. Що, щодо якості гандболу, то це дуже складне і таке питання, але в таких іграх вже виграє, <clears throat> виграє настрій. І я дуже радий, що ми сьогодні перемогли. Для нас це так, так, так само дуже важна була перемога, тому що багато невдач і травм в польському чемпіонаті. Нам потрібно було десь якийсь передих емоціональний.
Томас Томас Копило Надія Жорнову.
Після напруженого матчу тренерському штабу «Карпат» додалося клопоту, адже кілька гравчинь зазнали травм, зокрема й одна з лідерок команди – лінійна Каріна Колодюк.
дев'ять секунд до
Висновки, що треба збільшувати кількість гравців в команді, тому що вони просто не витримали. Самовіддача була сильна, і зараз побачимо, що після цієї гри в плані буде травматизму. Хотіли виграти і та, і та команда. Думаю, вболівальникам сподобалось, і я не можу нікому дорікнути з дівчат. Вони повністю віддавалися, не все вийшло. Ну, боротьба ще продовжується. У нас ще з Галичанкою три гри, але побачимо, в якому ми будемо складі.
дванадцять одинадцять на користь львівської галичанки.
Сьогодні на арені комплексу «Золота гора» відбувся другий матч п'ятого туру жіночої суперліги з гандболу.
Що ж можна сказати, у другому таймі буде спекотно.
Львівська «Галичанка» перемогла ДЮСШ один ха ен у з Хмельницького двадцять вісім шістнадцять. Завтра, п'ятнадцятого березня, об одинадцятій нуль нуль відбудеться заключний матч туру.
Нагадуємо, що за цьогорічними правилами у матчах може бути перемога.
З хмельничанками зіграють ужгородські «Карпати».